І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів за Угорщину з метою формування України. Ось у нас є Королівство Україна, ось воно нам треба. Так, я зараз так подумав. Давайте потрохи з'їдати своїх маріонеток. Почати ленд-ліз. У мене на всю стару арту, ще всю стару арту. Угу. А в мене все не так прекрасно, як хотілося би. Танчики якісь. Давайте надіслати поки що так, як є. <laughs> Окей, я, я зрозумів. У мене, в мене все не так хорошо, як хотілося би. Ну, до речі. Так, якщо хтось не пам'ятає, тут готуюсь до несподіваного наступу на Югославію. Так, мені не подобається те, що в мене все... Все, що є, все старе більш-менш. Давайте збільшу виробництво арти і ППО. Якщо їм потрібна допомога, вони її отримають, на, тримайте. Інвестувати. Так, що ти хочеш? Не. Що ти хочеш? Не. Так, окей. Всі мої війська нехай встають. І, напевно, мені, якщо я зараз збираюсь воювати з союзниками, що в мене по польовим командирам? А ні, загалом по командирам, по генералам. У мене купа вільних фельдмаршалів і купа вільних генералів. Мені це прям дуже подобається. Так, зараз буде багато наступів. Зараз відходять британці, просто дати час їм відійти. І Греція залишиться без захисту. Греція не знає, не очікує наступу. Франція... М-м, вон тут є на кордоні. Зараз вони всі вийдуть. Що? А, там мета війни. Я забув. І ніхто, якщо ніхто не дасть гарантію, це буде прям прекрасно. Ну, не прям прекрасно, але відносно. Відносно прекрасно. Так, всі, всі вставайте. Я маю бути готовий одразу робити купу проривів. На щастя, в мене з союзниками не такий великий фронт, який міг би бути. Так. І хотілося б виробництво якісної авіації. Ну, те, що у нас є, я розформую. Дістану те, що я виробляю зараз, це, здається, тебе. Давайте двісті. А тебе аж п'ятсот є. Але дістану також двісті. Так, ви об'єднайтесь. Так, тренуйтесь, поки не тренуйтесь. Пріоритет на ремонтування і максимально цей самий. Дозволяємо відділятись. Так, на ремонтування можуть йти хоч всі верфі. І в нас знову вільні військові заводи. М-м-м. А ще трохи більше на авіацію. Мені треба наздоганяти авіацію. О, купа вільних фабрик. Україну забудовувати нема сенсу, бо вона потім перейде в власність України. Що, що логічно. Це все моє національне. Давайте. Я не знаю, як тут багато моїх національних територій. Але тут зараз побудую купу інфраструктури. Так, що, ми тут... А, ми ще не підійшли в Африку. Чекаю. Головне зараз перекрити їх від Середземного моря. На жаль, залишиться в них Франція. Так, я там провозгласив якусь програму у верфь. Мемель. Непогано. Польща, з тобою ж я також буду воювати за Волинь. Без Волині я не зроблю Україну, ти розумієш це? Мені необхідна Волинь.
Достатньо, щоб маріонетки контролювали Волинь. Мені навіть не треба буде воювати з... А, у, м. Нам достатньо буде тебе контролювати. М. А на тебе ніхто не кидає гарантію. Якщо тебе ніхто не захистить, то, в принципі, давайте спочатку тебе захоплю. Австро-Угорщина запускає Нью-Йоркську програму, буває. Ну, пробачте. М, Польщу, о, Францію навряд чи проб'юсь. У них, скоріш за все, просто всі війська навпроти мене стоять. Нідерланди також там не зрозуміло щось. А ось в Грецію, м, це смаколик. О, Сполучені Штати ввели проти нас ембарго. Так, ніхто не захищайте, будь ласка. І просто якщо я зараз піду на, спочатку на Югославію, то там точно будуть союзники захищати. О, я поки почекаю, відпочину. Ось. Робимо ось так. Всі дивізії на тренування. І ще сто двадцятку. Ой, типу виробництва не вистачає. Я сказав сто двадцятку, значить ще сто двадцятку. Так, дев'ять дивізій сюди.
Készen állok.
Зараз всі натренуються ще. Так, ще шість готове. Ви давайте ось тут тридцятка не заповнена.
Utasítások.
А це що? Фу. Це також треба <laughs> знищити. Так, ще видобуток ресурсів. Так, дуже шкода. О, скоро сорок третій рік буде. У мене, до речі, все ще всього три ячейки для будівництва. Ой, в три ячейки для досліджень. Стоп. А. О, ось тут. І ось тут. Все, я, я в правильний бік йду. Там щось Чилі. Так, більше авіації. Резину. Та-та-та. Так, а вже ж Угорську академію наук. У, я можу навіть щось виробляти. Я не можу нічого виробляти. Окей, давайте більше конвоїв робити. Треба буде виправитись, по-перше. А, нічого тут, нічого тут не зможу взяти. Да. Чилі приєдналась до союзників. Байдуже. І найголовніше, до речі, що в нас є в... для війни з союзниками, це плацдарм у вигляді Мексики. Так, видобуток ресурсів. Дякую. Ні, я зараз ще хочу. Давайте про конструктивну промисловість. На П П О, легка атака. Що тут П П О? Своїм човникам ще П П О. Якщо їм потрібна допомога, вони її отримають. Так, тут беремо на зростання ефективності виробництва. Там нема сенсу, ну, нема різниці, що брати. Щось авіації беру і тут на надійність, і потім візьму тут бонус на бронебійність. На що Угорщина? Та тримай інвестиції. Ой, давайте позабудовую себе ресурсами. Так, алюміній, сталь, сталь, сталь і сталь. Блін, Британія, я тобі не давав скасувати їх прохід військ. Хоча ні, давайте поки що не... Що? Ти воюєш з Німеччиною? Союзники воюють з Німеччиною? Що? А, східна азіатська сфера процвітання, Німеччина вступила. Ну, ми в це не ліземо. Питання до тебе. Ніхто тобі не дав гарантію завоювання. Вперед. Я навіть не знімаю з тренування. Так. Є. Україна капітулювала. Ну, давайте закінчимо. М. Чому не закінчується війна? О, все. Віддай.
Я... Це для твого ж блага, <laughs> як би це дивно не звучало, бо я зараз наступним фокусом візьму усі українські... Так, стоп, що? Маріонетки! Польща в нас не маріонетка ж. А там написано маріонетки. Всі маріонетки мають контролювати. А, да. Все-таки нас чекає війна, все ж таки нас чекає війна з союзниками. І Польща в їх рахунку буде. Давайте Польщу не одразу викликати до війни. Трохи почекаємо, спочатку розберемось із союзниками десь тут. Давайте хоча б Югославію спочатку розберемо, а потім вже підемо на Польщу. Польща слабка. Вона весь час в війнах. Ой, у мене, до речі, якщо чогось не вистачає, так це піхотки. Всього іншого в мене з головою, як я бачу. Нехай. Давайте так, тоді ця тридцятка. Ваша мета буде встати ось так. Так, тут, до речі, не у всіх генералів стоять вантажівки. Що дивно. Що ж, знімаємо тренування. По ідеї, я готовий йти на союзників. А саме на Югославію, якій купа країн гарантують незалежність, в тому ж рахунку Нідерланди. Ех, якщо б Польща була моєю маріонеткою. До речі, про маріонеток Албанія. Тут в мене має з'явитись купа старої арти. Це все? На, окей. Що ж, оголосити. Вперед, вперед. І тут вони когось підвели. Тут також, також хтось є, але... Якого біса вони тут є? Я забрав у Британії прохід військ. Тільки не кажіть, що вони зараз тут поз'являються. Стоп. Я, я насправді кажучи, прямо перед початком війни... А, все, фух, фух, не поз'являлись. Що, спробуємо ось сюди пробитись? Сюди пробиваємось вперед. Так, якщо я спробую... Ага, не спробую. Залишаємось. Ну, це десь десятий рівень укріплень все ж таки. О, вони сипляться одразу всюди. Так, моя авіація. Хоча б якась. Літаємо сюди. Вперед. Над Югославією підтримка повітря навіть. Так, Югославія має швидко впасти. Греція, Нідерланди мають швидко впасти. Я дуже сильно розраховую на те, що Африка швидко впаде, хоча б північна. Так, дивіться, у, як сипеться Югославія. Так, я сподіваюсь, Австро-Угорщину. Ось це я зможу зробити. Так ні, не це я хотів зробити, де? Ось. Не обов'язково прям повністю захоплювати, достатньо просто контролювати. На це хочеться, в це хочеться вірити. Ну, щоб ось це все було б прикольно зробити в європейську єдність. Там більше ячейок для будівництва того ж буде. Такий, добийте їх тут. Що ви тут даєте їм жити? А ви сюди оточення їх робіть. Да, автонаступ це таке собі. Так, розширив Академію наук. Розвиток буроугольної промисловості, буровугільної. Да, резину я ні в кого не закуплю. Хотілося б... Давайте будівництво ж ще. Ось чому вони знаходяться в моїх союзниках? Мене це дратує. Так, куди ти йдеш? В першу чергу в цей порт. О, тут порт, до речі, додатковий з'явився. Раніше його тут не було.
Ваша мета взяти порти і пройтись якомога далі по портам саме. Ви тут так само. По портам. А тут сюди йдіть в першу чергу вузол постачання. Це не менш важливо. Так, Нідерланди. Візьміть Нідерланди. Ну ви молодці, більш-менш. Серйозно, висадка в північно-захід. Що? Як? Чому? Ви половину відкріпити. Ви. Захист. Ось тут портів. Вперед. Максимально швидко. Подивимось, що ви зробите. Ой, Югославія капнула. Ой. Ой. Так, тепер ви всі. Я додаю тут наказ. Якщо ми ще зможемо швидко Грецію забрати, це буде ідеально. А, стоп. Можна видалити цей наказ і просто розширити існуючий. Все, давайте вперед. Ваша мета пройтись в Грецію. двадцять чотири дивізії, які тут, тридцятка дивізії, які тут вже є. Просто через Shift в Афіни вас відправляю. Зараз підкріплення буде. Не хвилюйтесь, за це не хвилюйтесь. Що? Не може бути морського вторгнення в країни Балтії. Ви знущаєтесь? Не може. Так, це дивно, не має бути загроз висадки в країни Балтії. Як? Вони сюди не... Ну, в країни Балтії? Серйозно, звідки? Флот. У них тут флот плаває? Так, в них тут їх флот плаває. Ви серйозно? Мені навіть треба перекривати? Окей. Давай вас поки що видалю. Країни Балтії. Так, ага, я бачу, де початок, де кінець цього регіону. На ось тут <laughs> дуже незручні при-, поз-, ці саме порти. Ріга, Таллін. І сюди. Все, швидко перекрити. Ну це прям бред, це бред. У них нема. Прикол в тому, що їм дає право проходу військ Польща, судячи за все ще. Та блін, це максимально незручно. Треба Данію захоплювати. Стоп, а чому так довго? Я ж з великими країнами воюю, чому Данію захоплювати? Мета війни на Данію так дорого коштує. Та окей, сто п'ятдесят п'ять днів. Вперед, почекаю. Данія для нас створює, ну, загрозу і велику загрозу. Ну якого біса? Та окей, не обходьте. Ти також підтримуй їх тут. Чому я не можу Албанії заборонити там давати право проходу військ <laughs> британцям? Наприклад, як наприклад. Так, Нідерландська Ост-Індія капнула. Тільки не кажіть, що мої союзники дають їм тут плавати. Блін, я ж ніяк не візьму тут перевагу на морі. Хоча в них вісім тисяч тут всього, тут сім тисяч. Подивимось, подивимось. Але союзників своїх я зараз не буду викликати, прикликати до війни. Нідерланди капнули. Прекрасно. Зараз ще Греція капне. Так, ось тут лишилось добити. Є. І я хочу, щоб саме з цієї армії, дивізії, стояли по портам. Всі порти перекривати це не найприємніше. Це далеко не те, чим я хотів займатися. Так, давайте Вас поки що поприбираю. Так, ви будете стояти захищати, але так, щоб не відволікатись, усі тут порти. Всі порти на горі перекрию. Ні, я хотів по двома дивізіям перекрити. Кожен порт. Напевно, доведеться по одній. Як мінімум в деяких портах по одній. Все, ось тут все перекрив. Біжіть. Щоб Бельгію взяти швидко. Ну тут зараз ми швидко впораємось. Що тут? Вони просто не встигнуть нічого зробити. Так, у, ми тут вже зараз Суецький канал займемо. У, ще сто двадцятка на підході. Так, ви в Київ. І ця сто двадцятка буде чисто польська. Так, треба ще подумати, що робити з тими військами, які є. Які є. Так, на. Ви, припустимо, з Житомира в Київ, по Дніпро, в Донецьк, ось так. Тренуйтесь. Це просто я їх розкидав на більший простір, щоб вони... О, ні. Я забув одиничку поставити. Зараз все зайве повидаляю. Скільки у вас має лишитись? сімдесят два? У вас має сто двадцять бути. Напевно, це все також зайве. шістдесят чотири, все, ось так. Так, Африка. З Африкою ще подумаю, що буду робити. Мені цікавить... А, мені не покажуть <laughs> мій внесок. Польща. Вигнати Польщу, оголосити війну. Ось. Ось це моя мета зараз. Так, тридцятка. Всі повертайтесь сюди. Навряд чи я колись сюди зможу пробитись. Але я зможу приєднати Сардинію. В якийсь момент просто приєднати їх. На, тримай, купа всього різного. І всього вісімнадцять. Так, я не сильно користуюсь конвоями. Можна, ой, ось так зробити сімсот сімнадцять вперед. Хоча насправді я дуже сильно зараз помилився. Тим, що віддав прям всі конвої. Треба було, насправді кажучи, побільше б авіації їм віддати. А чому штурмовики так гірше, настільки складніше виготовляються? Окей. Так, вас зупиняємо від автонаступу. Не повністю зупиняємо. Дійти просто до найближчого вузла постачання. Хоча після найближчого вузла постачання можна і далі йти. Так, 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 так. Чи, чи є в нас тут вільні дивізії? Хей-хей-хей. Що тут відбувається? Не дайте їм взяти мене в пос-, в оточення. Ви знущаєтесь наді мною, що тут відбувається? Так, французи почали Німеччину атакувати, що мене хвилює, насправді так кажучи. Так, станемо прямо по кордону. Окей. Просто тут лишилось їх трохи добити. Не кажіть, що ви сюди висадитесь. Це буде тупо. Куди ви пливете? Вони типу висадились. Угу. Так, тут. Треба довідбивати їх. Тут. То роз'єднати. Дуже непогано. Як для початку дуже непогано. Але висадки ось тут. Ось тут може бути висадки, ось тут можуть бути висадки. Да. Все не так хорошо, як могло би бути. Але нормально. Так, в Тріполі висадка це буде дуже неприємно, але ми не потрапимо в оточення. Не потрапимо. Що ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, щоб в якій ви зможете пограти з різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!